Повертаємось в тему страху і не буду вдаватись до зайвої термінології, тому що що таке страх, знайоме всім із власного досвіду. Єдине, що скажу, що ми не говоримо про фобії, ми не говоримо про павуків, про клаустрофобію, ми не говоримо про якісь обсесивно-компульсивні страхи. Ми говоримо про... Я хочу розкрити питання страху через площину дитинства. Чому через дитинство? Тому що дитинство – це як точка А, да? Це як відправна точка, звідки ростуть ноги у всього. Тобто, про що б ми з вами не говорили, ми завжди будемо говорити про дитинство, про те, що всі питання, можна на всі питання відповісти через дитинство, через спогади, через повернення у дитинство, через самоаналіз саме у дитинстві. Чому? Тому що є багато речей у дитинстві, які ми не пам'ятаємо, які ми не усвідомлюємо, які ми з собою не робили. Тобто наші батьки нас виховували, наші батьки закладали нам якісь моделі поведінки, вони передавали нам свою мудрість. Інколи це мудрість, інколи це те, що їм здається, є мудрістю. Та? І розуміти те, що з тобою відбувалось в дитинстві, дуже важливо для того, щоб провести паралель і сказати: ага, так от чому я такий зараз, да? Неможливо, ви не створили себе раз і у 30 років, да? Кимось, чимось, якось. Ви 30 років варились, парились, варились, жарились, да? І у 30 років ми вже маємо те, що маємо. Тому дитинство є така константа, до якої треба повертатись, і з яким, одразу кажу, треба дуже багато працювати. Можна працювати самому, але зі спеціалістом, з психологом, звичайно, що набагато швидше і ефективніше. Я з тих, яка сама 30 років працювала над собою, дуже багато аналізувала, дуже багато спостерігала, і тепер я якби в цьому практик і експерт. Але от з цієї точки зору я й кажу, що я була б рада, якби колись давно мені хтось сказав, що можна це не самій, а можна, ну, типу, зізнатись, що з тобою коїться, і поговорити про це з професіоналом. От. Взагалі розумієте, як круто бути дорослим.
Дуже багато людей боїться брати на себе відповідальність. Це одна з причин, як я бачу в своїй практиці, наприклад, да, чому приходять люди до психолога, перекладають на нього відповідальність, кажуть: от тобі мої проблеми, тепер, будь ласка, ти з ними живи, тепер, будь ласка, ти щось з ними роби, якось працюй, і я все, мені вже легше. От, тому що, ну, бути дорослим – це відповідально, бути дорослим – це важко інколи, але реально як круто, да? Будучи дорослою людиною, ви можете брати своє дитинство не як такий елемент, в якому дуже все погано, ой, чому ж в мене такі батьки, Боже, я із там родини небагатої, в мене по-любому хтось із батьків випиває, скоріш за все, мене били у дитинстві. Ну, в куток, як мінімум, ставили. Це зараз ми вже кажемо, що це аб'юз, да? А колись це було вихованням, елементом виховання. О, то ми, як дорослі люди, можемо брати це як інструмент використовувати. Правда, круто? А не страждати просто через те, що так трапилось, таке було дитинство. Ну, це окей, це окрема тема. То якщо ми беремо варіанти, сценарії, да, розвитку подій, як і де і чому страхи в нас закладались. Ну, є декілька варіантів. Один з таких найнеприємніших це коли реально відбувався аб'юз в родині, коли дитину від початку, да, народження дитини, від початку якогось взаємодії якоїсь батьків з дитиною було знехтування бажаннями дитини, знехтування, ну, взагалі нуль уваги до дитини. Наприклад, мінімально це те, що батьки чомусь народили дитину, але вони її не дуже то і хотіли. Звичайно ж, тут будуть історії такі, коли батьки між собою говорять про те, що на що мені це треба, там, от якби цього не сталося, дитина все це чує, дитина все це розуміє, що це про неї кажуть, що її не зовсім то і хотіли. І дитина все це чує, і, звичайно, що в неї на підсвідомості відкладається, що вона не дуже бажана, її життя не є цінним. І далі людина йде жити з цією установкою, що її життя неважливе, не цінне, Відповідно, себе любити нема за що, нема потреби, і взагалі, ну, невідомо як себе любити. От. Це такі, ну, сценарії, звичайно, коли дитину б'ють, погані історії поганих нарцисичних батьків. Я думаю, що можу дозволити собі сказати, що ці батьки є поганими, ну, тому що ну, якось недобре це, да? Принаймні. От, є історія, коли батьки хороші, проте не дуже, ну, використовують якісь, знаєте, методи виховання з Тіктоку, чи там просто пробують щось робити по незнанню, по якоїсь такої причини непоганої, не тому що вони хочуть нашкодити своїй дитині, а тому що просто не знають, як правильно. Кажу одразу, не покидайте, не лишайте ніколи маленьку вашу дитину. Наприклад, коли кажуть, там, да, відлучити від мами, від годування грудьми, треба залишити дитину, кинути її самі у кімнаті самій, да, кинути її у кроватці, у ліжечку свому, піти і чекати, коли дитина просто тупо наореться, наплачеться і засне. Ніколи так не робіть. Будь ласочка, це не той метод. Прийде час, повірте, дитина сама вас зрозуміє, почує, і ви так лагідно і органічно все це припините. Не хочу тут довго говорити, бо тема не є батьківства, це окрема, дуже окрема велика тема. Тут про те, що просто для розуміння, що дитина навіть у віці 0-6 місяців, рік, півтора року, 2 роки, у страху знаходиться довго, якщо з нею себе так поводять батьки, і в неї це так укоріняється дуже-дуже, дуже-дуже глибоко, і вона з цим теж потім живе, і звичайно, що вона в 30, 40, 50 років, ну їй важко, там батьків вже нема, да, їй важко згадати, що її страх по життю, звична така модель поведінки, що її страх по життю лежить корінням у тому, що вона дуже довго годинами лежала у ліжечку сама, плакала, і батьки нехтували нею, нехтували її бажаннями, нехтували її емоціями і не звертали на неї увагу, думаючи, що вони роблять гарну справу для там, майбутнього виховання.
Не робіть такого. Не робіть того, що ви реально, якщо дослухатись, да, душею і серцем, не вважаєте природнім. Найголовніші речі, які батьки мають дати своїй дитині, це безпека, любов і турбота. Все. Не треба їй дуже багато іграшок, різноманіття якихось там кольорів на стінах, знаєте, там якихось крутих девайсів, ажурчиків на ліжечку. Їй всього цього не треба. Круто, якщо це є, якщо є можливість це надати, але не компенсувати цим відсутність любові, турботи, безпеки і найголовніших оцих моментів, тому що теж людина звикне до цього і не зможе сама собі в дорослому житті надати ті базові речі, які їй не надали у дитинстві, тому що вона не буде їх знати, да, відчувати. Ну, якщо пощастить, буде розвиватись сама, то, звичайно, є шанс, але це дуже складно, тому що ми можемо контролювати тільки те, як казав Карл Юнг, що поіменовано. Тобто, якщо ти не знаєш, якщо ти не прийшов до психолога і він тобі не сказав, що з тобою оце лежить корінням у дитинстві, розбирайся конкретно з тим, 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 з відчуттям небезпеки твого життя, з відчуттям знехтування і знецінення. Якщо людина цього не знає, вона не буде знати, з чим працювати, як себе лікувати, як собі допомагати. Тому інколи дуже важливо хоча б просто оце все про себе дізнатись. Ну, давайте поки що так. Це такі два сценарії є про дитинство. Я вам зачитаю уривок з книги про комплексний ПТСР, тобто це вже про такі речі, які набули розладу психічного. Ну, наприклад, що я вам можу розказати? Реакції батьків, такий заголовочок «Токсичний сором і вбивство душі». Реакції батьків, які заперечують наше емоційне вираження, відчужують нас від власних емоцій. Через емоційне насильство або нехтування емоціями ми боїмося, страх, власних почуттів. І водночас нас жахає емоційність інших. Джон Бредшоу назвав руйнування емоційної сутності дитини вбивством душі.
Він пояснює це як процес, в якому емоційне вираження дитини, її первинна мова самовираження наштовхується на такі потужні неприйняття та огиду до себе, що будь-яке емоційне переживання негайно перетворюється на токсичний сором. Тобто, автор каже, що токсичний сором – це результат впливу внутрішнього критика, а внутрішній критик живиться думками про сором. Очевидний порочний взаємозв'язок і взаємоперетворення, що випливають з нашої початкової занедбаності. Ми будемо ще... Оце дуже важливий момент, насправді, тому що ті питання, які мені задавали, ну, ділились, які страхи є, да, у вас, то оце ключовий момент до деяких страхів там. Зараз ще скажу, ще приклад. Ну, це такий прям жорсткий, але зараз. Є тут приклад однієї дитини, я не знаю, чи це був, ну, типу, реальний кейс, чи ні. Але є така собі Керол. Ще в ранньому дитинстві батьки Керол почали з презирством звинувачувати її в тому, що вона забруднила підгузку. Хоча дитині тоді не було й року. На той час, коли Керол виповнилося 3 роки, її так часто карали за гамір під час розмов і за те, що вона активно досліджувала будинок, що постійний страх спричинив у неї стан, подібний до синдрому СДУ. Це все для розуміння вам, звідки беруться страхи у нашому дитинстві і з чим ви живете далі. Що виливається потім у банальний якийсь страх там проявити себе в Інстаграм, ну, наприклад. Як я себе проявлю, як я про себе розкажу світові, якщо я не звикла навіть у своїй родині казати про те, що мені погано, казати про те, що в мене щось болить, казати, душа болить, да? Ми звикли там в своєму дитинстві йти там радше до подружки, розказати їй, як все погано, який хлопець, що все, це кінець світу і таке інше, ніж ділитися з батьками. Дуже часто батьки стають нашими друзями вже коли ми дорослі, вже в свідомому віці, коли в нас вже там є діти, да, і ми один одного розуміємо, виходимо на такий інший рівень, розуміємо своїх батьків, пробачаємо їм, бо вже тепер знаємо, як важко насправді бути батьками, а не просто їх звинувачуємо у тому, як вони, не знаючи, там, з нами себе поводили, погано нас виховували. От.
Таким чином, окрім того, що все, що ви робите по життю, має відтінок страху і невпевненості, ви ще й фокус уваги акцентуєте не на собі, а на батьках постійно. Да? От я дуже часто до мене приходять клієнти і кажуть, моя мама там те-те, те-то, те-то, от мій тато такий, погані вони через те, що вони так-то і так-то, от я так, і будемо розбиратись з батьками. Ні. Розбиратись вже треба з собою. Тобто про батьків ви просто маєте знати. Знаєте, от це як знання. Ви читаєте книгу, нова якась інформація чи не нова, неважливо. Ви дізнались, прийняли, угу, окей, як мені цю інформацію перекласти на себе, на своє життя і як я можу це використати практично в своєму житті. Так само і з батьками. Не треба все життя жити, звинувачуючи їх, і думати взагалі так часто про них. Я наведу приклад. Мені клієнти інколи кажуть, що ну, я так, якби от моя, там, мій страх, я чогось не роблю, тому що я думала, що я так мамі роблю приємно, коли я мовчу, коли я не проявляюсь ніяк, коли я така гарна дівчинка, зручна дівчинка для інших, або там зручний хлопчик для інших. Проте це все не про них, не треба їм у дорослому житті, та й в дитинстві теж, не треба їм догоджати. Треба, щоб вони вас любили, ви їх любили, щоб ви розуміли, як любити, щоб ви знали від них базові речі. Що робити? То що робити з цим всім? Ну, перше, розбиратися зі своїм дитинством, ставити собі питання, да, якщо так, давайте я буду потроху звужувати, потроху до конкретних дій. Розбиратись у своєму дитинстві треба. Ви про маму і тата просто маєте дізнатись, хто вони, що вони. Знаєте, як дві такі X та Y, щоб потім зрозуміти, як то рівняння вирішити. Ви маєте знати, є в мене мама, вона така-то, така-то, в неї такі характеристики, що я про неї знаю. Я знаю, що вона там народилась в такому-то місті, в неї були такі батьки, чи не було батьків. Тобто дізнатись більше про рід свій взагалі, це теж окрема тема, дуже важлива, але хоча б почніть з найближчого кола, почніть з того, хто є ваша мама, яка вона, хто є ваш тато, який він. Складіть їх там плюси обов'язково, тому що не всі батьки погані і Я знаю, що в кожній людині є, давайте так перекладемо трішечки на таку мову, погане темне, добре світле. То в кожній людині є трішечки темряви і, звичайно, що є світла сторона так само. Не буває по-іншому, бо має бути баланс. Тому ви маєте дізнатись всі сторони мами, всі сторони тата. І темні, і світлі. І що з цим робити? Прийняти і сказати собі, ну, ви ж не маєте змінювати своїх батьків, ви маєте просто собі сказати, вони народились такими, їх такими зробило виховання їх батьків, їх зробило таким їх оточення, там, ті обставини, які в них були, ті часи, які в них були, фінансові, географічні, екологічні, все це докупи. От, ви маєте це знати, прийняти і для себе зрозуміти, що з цього ви хочете взяти для себе. От так просто. Ну, типу, ви ж йдете в магазин і там собі кажете, ой, ні, там, цей одяг мені не подобається, я візьму оцей, оцей, оцей. Він такий і по грошах норм, і, ну, начебто, і візуально мені підходить. Тобто ви обираєте для себе найкраще, правда? За можливості. Так само і тут. Погане залиште, будь ласка, там, де воно має бути, залиште батькам у минулому, в їх дитинстві, а хороше заберіть собі. Я від мами візьму оце, там, я від мами візьму хазяйновитість по дому, від тата візьму те, що він дуже добрий і там, вміє гроші заробляти. Оце прикольно, оце я буду наслідувати, пробувати наслідувати їх поведінку, тому що бачу гарний ефект, скажімо так, від цього. Що не треба робити? Не треба жити з думками про те, щоб повторити чи не повторити модель поведінки ваших батьків. Тобто, якщо ви проаналізували, ви знаєте, що там поведінка моїх батьків зі мною в моєму дитинстві була не ок, я на собі це відчуваю, знаю, я так в своєму житті не хочу. Ну, наприклад, навіть там стосунки мами і тата, не у всіх вони, звичайно, ідеальні, так, щоб дитина ніколи не побачила, що є щось, буває таке, з чим треба працювати. То не треба собі казати, що так, тільки все, я буду там шукати собі стосунків, я буду будувати родину, але тільки не так, як в моїх батьків. От буду все робити тільки не так, як мама, не так, як тато. Дуже часто я, коли розмовляю з клієнтами, і я чую, що вони кажуть таку установку, яка, ну навіть вони, коли її промовляють, видно, що це не їх персональна думка. Вони так не вважають, вони так не хочуть жити.
Як помітити установку? Я маю, умовно, працювати важко, щоб чогось досягти. Коли я це чую, я питаю, слухай, ну як часто, да, ти про це думаєш? Ну, я думаю про це майже кожен день, наприклад. Тобто це нав'язлива думка, яка повертається. Окей. Коли ця думка є в голові, вона має які... Думка – це вже форма. Її вже можна пощупати, її вже можна зупинити, да, і посмакувати її, по кісточках розібрати. І перше, що я питаю, це чи знайомий тобі, чи знайома тобі ця форма, ця думка, чи ти колись її десь чула, чи чув, і який має голос ця думка? Ну, якщо її хтось промовляє, уяви, що її хтось промовляє. 90% буде казати, що о, це голос моєї мами, о, це голос мого тата. Треба собі сказати: стоп, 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 це не я, це моя мама, це не я. Я не повторюю її історію, я не повторюю її помилки в той момент, коли я там щось роблю, що не схоже на те, як вона мені казала правильно робити. Це не є тато, це є я. Я окрема людина, в мене моя персональна історія, в мене свій шлях, своє призначення, своя місія. Взагалі я інший. Хоча я і якби робота моїх батьків, да? Результат роботи моїх батьків. Тобто, це дуже важливий момент, який треба зрозуміти, що не треба звинувачувати своїх батьків. В ідеалі треба їм, звичайно, що подякувати, сказати їм дякую, чи просто подумки для себе подякувати, сказати, ну, так сталося, що я дитина своїх батьків. Вам буде легше це зробити, подякувати. Я розумію, що може бути зараз такий супротив, да, якщо було ото все, про що я до цього казала, знехтування, ігнор, суцільний аб'юз і ну, взагалі така не дуже історія у дитинстві. Це складно зробити, але вам стане легше, коли ви поясните для себе причини поведінки ваших батьків. Такі причинно-наслідкові зв'язки. І вам буде легше, повірте, далі жити з відчуттям вдячності і легкості, коли ви скажете собі: окей, тепер я готова це все відпустити.
Коли ти живеш, мало того, що зі страхом, да, то ще й живеш з якоюсь ненавистю до своїх батьків, або, може, це не завжди батьки, там буває, що це бабуся, дідусь чи там тітка, таке теж є. Ну, треба дивитися, які у вас власні перемінні, да, в цьому. От, то жити з легкими почуттями, без тягара на душі набагато легше. Це вас приведе потім до того, щоб робити із любові, а не робити через страх. Коли я кажу робити із любові, я кажу про все. Типу, про все. Ходити на роботу із любові, виховувати дитину із любові, собою займатися, щоб це не було, із любові до своєї зовнішності, до свого внутрішнього світу, до взагалі до любові до світу. Ну, це інше відео вже, мабуть. Тому давайте подытожимо. Що ми маємо? Ми маємо те, що так, такий підсумок двох попередніх відео. Є класичний мотив будь-якої вашої дії – це страх. Корінням страх лежить у дитинстві. Це невід'ємна частина вас, але не єдина частина. І її для того, щоб її змінити, ми не можемо просто забрати щось, забрати якийсь інструмент, якийсь елемент і сказати, ну все, тепер якось живи з цим. Треба забрати і щось віддати, да? Для того, щоб людина мала новий інструмент. От, щоб вам було легко забрати в себе страх, ви маєте його повністю дослідити, ваш персональний страх. Якщо самому складно, приходьте до мене, я допоможу. І коли ви зрозуміли все про себе, про свій страх, то ви будете знати, що вам заважає. І коли ви знаєте, що вам заважає по життю, це легше прибрати. Коли, знову таки, да, коли ви маєте назву конкретну того, що вам заважає. Дуже багато людей до мене, знову ж таки, приходять з таким нерозумінням, що зі мною. Отакий, видно стрес, видно нерозуміння, пусті очі, якесь бажання, але нерозуміння. То коли ви будете розуміти, вам вже буде легше. Зрозуміли все про свій страх.
У вас має бути, знаєте, така папочка досьє про себе, про своїх батьків. Тобто складіть повністю свою історію. Ви маєте знати про себе все від А до Я. Потім вже, коли ви дізнаєтесь своє минуле, переміщаємось у теперішнє і досліджуємо себе тепер, тут і зараз, з новими обставинами, з новими умовами. Дивимось, що ми, хто ми є. Чи боюсь я взагалі сьогодні того, що я боялась до того все своє життя, чи це був взагалі не мій страх. І починаємо розбиратись, хто я є сьогодні. І як мені дійти до тієї любові, <laughs> про яку я кажу. От. Дякую.